Рада вас бачити, діти, на занятті з аплікації. Всі ви знаєте, що з приходом зими доріжки замітає снігом. Але не тільки дорога та будинки стають засніженими, але і всі дерева та ялинки. Сьогодні ми з вами зробимо аплікацію, яка називається «Засніжена ялинка». Нам знадобиться два аркуші паперу, клей, старенька зубна щіточка з біленькою фарбою, простий олівець, аби намалювати ялинку, та ватні диски або вата, гумка, якщо щось не вийде намалювати, стерти треба, ножиці та серветочка. Згинаємо навпіл зелененький папір та малюємо ялинку. А саме половинку ялинки, адже в нас папір складений навпіл. Тому коли ми виріжемо ялинку, можна буде розкласти і вийде повноцінна гарна ялинка. Ось така в нас вийшла зелена красуня. Беремо папір, може бути білий або блакитний. У мене був ось такий, і ми приклеїмо ялинку до паперу. Притискаємо за допомогою серветки, рівномірно, рівненько наклеюємо та готуємо вату або ватні диски, які нам необхідно з вами буде нарвати дрібненько. Ми його використаємо у вигляді снігу. Наносимо клей на ті місця, де ви хочете, аби лежав сніжок. Ось можна на гілочки, можна на саму ялинку, а можна і немов би на сніжку стоїть ялинка.
Я вирішила прикрасити сніжком внизу, а ви прикрашаєте за бажанням. Що ми робимо з щіточкою? Вмокаємо її у фарбу, аби фарба була ріденька. Далі беремо пальчиком великим і починаємо бризкати цією щіточкою на ялинку та на папір, аби утворювались ось такі немовби крапельки сніжку. Завершуємо нашу роботу. Ялинка вийшла надзвичайно гарна. Даємо їй висохнути і можна показати рідним. Ви молодці, чудово впорались. Дякую за вашу роботу.